Термін дії закордонного паспорта набагато коротший, ніж ви собі думаєте. Ви це зобов'язані враховувати, якщо плануєте поїздку за кордон, відкриття візи, а особливо посадку на борт літака. Вас можуть просто не пустити в ту чи іншу країну. Я зараз вам поясню на конкретному прикладі, і вам все буде зрозуміло. Скажімо, у вашому закордонному паспорті кінцевий термін дії пише 20 грудня 2024 року. А по факту користуватися даним паспортом для поїздки у країни Європи ви можете до 20 вересня 2024 року. Так само ви можете відкрити візу лише до 20 вересня 2024 року. Тобто за 3 місяці до дати, яка вписана у вас в паспорті, паспорт вважається недійсним. Це стосується, скажімо, країн Європейського Союзу. Якщо брати країни світу взагалі в цілому, то потрібно взнавати кожну конкретну країну, куди ви плануєте, оскільки дуже часто для якоїсь певної країни паспорт має бути дійсний щонайменше ще півроку до дати, яка вписана. Тобто не за 3 місяці, а за 6 місяців паспорт може закінчуватися. У більшості наші громадяни подорожують до країн Європи, тому кінцевий термін – це 3 місяці. Якщо ваш паспорт підходить до закінчення, то найкращий варіант, так як у нас в країні дозволено мати два закордонних паспорта, то не чекати, коли завершиться термін дії старого паспорта, зробити новий. Ви не зобов'язані здавати старий паспорт у Державну міграційну службу, а можете його просто собі залишити і мати два діючих паспорти. Тоді ви будете впевнені, що у вас все буде гаразд з поїздками за кордон та відкриттям візи.